У зв'язку з тим, що в сучасних умовах багато учнів втрачають мотивацію до навчання, у нас в ліцеї розроблена спеціальна програма для підтримки учнів. Перш за все, це підтримуюче оточення в ліцеї. Кожна дитина може скористатися допомогою або психолога, або будь-якого вчителя, який йому до вподоби. Це спільне навчання. Що таке спільне навчання? Це, наприклад, коли старшокласники можуть чомусь навчити молодші класи. І з задоволенням молодші навчаються у старших. Це ігрові прийоми на кожному уроці, у кожній віковій категорії ми використовуємо ігрові прийоми на уроках. Це творчі завдання, тому що кожна людина, вона творча. І через свою творчість кожен учень може вдосконалювати себе. Міжпредметні зв'язки. Це, наприклад, урок математики разом з уроком англійської мови, де діти поглиблюють знання як англійської мови, так і з математики. І це проблемні задачі. І загалом в ліцеї діє принцип три Д або два П. два П – це позитивне переконання, і три Д – це дихання, дія, дотик. Щоб дитина розуміла, що вона тут, зараз і вона має підтримку. Дякую.